Так, сімнадцяте березня. Сьогодні на ніч синоптики передавали раніше мінус шість, вже бачу сьогодні мінус сім. Ну, а в реальності може і буде і навіть мінус вісім. Починається сніжок маленький. Ну і таке, як, як мітіль збирається, бо починається вітер, буде мести, бачу. Так що побачимо, як переживуть цю ніч наші дерева. Сніг, метіль, біла завіруха. Був зранку дощ, а вже замітає. Ось так. Ну, не видно так на телефон. Але такий сніг мете. Зараз покажу, вже біле. Ось така у нас погода. вісімнадцяте березня, практично вже сьома ранку. Температура у нас практично дев'ять градусів. Ну, вісім точно. Ну, одне радує, що сонечко. Ясно, зараз мороз той спаде. Ось цей персик, що я показував перед заморозками. Ось цей зелений конус, цей бутон. Можу сказати, що переніс він ці заморозки прекрасно. Взагалі нічого з ним не сталося. Зелений конус став ще більший, опушений, такий гарний. Брунька теж ще більше, скажімо так, випукла. Ну, щоб підмерзнути, то нічого не підмерзнуло. Так що такий приморозок там йому не страшний. Ну, не знаю, що допомогло, чи сама та обробка, що я обробляв, хоча не думаю, так як Геннадій Виноград бачив відео, знімав про тридцять Д препарат, що він не є ефективний. То не ефективний він проти шкідника, по поводу що, того, що він робить плівочку на дереві. Від того результат є, бо коли йшов дощ зранку, скажімо, дерево було мокре, ну, дерева, точніше, які не оброблені, були мокрі, то дерева, які були оброблені препаратом тридцять Д, по них водичка стікала, як, ну, як в плівочці воно. І думаю, це зіграло теж свою роль, що дерево було сухим. Іменно коли був мороз. Якось так.